Доброго ранку, шановне панство. Вітаю вас з новим робочим тижнем, з понеділком. У мене теж сьогодні аж занадто робочий тиждень почався. Але перш ніж приступити до роботи, хочу показати вам ось таку красу, яка сьогодні квітує в мене в квітнику. Це барвінок варієгатний. І він не просто барвінок, він не просто варієгатний, а він ще і махровий. І подивіться, як він гарно квітує. Маса, маса махрових квітів. І це ще не повний розпуск його. Дехто, коли я показувала, дехто його замовляв, дехто, вибачте, крутив носом, але я його вам раджу посадити обов'язково. Тому що, перше, декоративність круглий рік, починаючи з весни і кінчаючи наступною весною. Листя взагалі він не скидає. Далі. Ну, масове квітіння, причому довге. Він квітує десь приблизно з місяць, це точно. Ну, і по-третє, ось ці біленькі листочки – це неперевершена краса. І по-четверте, що немало важливе, це те, що це гарний ґрунтопокривний такий, ґрунтопокривник такий, який не пускає у ваш сад зілля. Тобто ним можна декорувати будь-яку територію. Це і сад плодовий, це і низ квітника, наприклад, де ростуть кущі. Будь-де. Він не є, наприклад, таким агресором, як звичайний барвінок, тому що він, ну, не плететься десь аж на дерева, так як у мене білий був. Ну, білий я теж покажу потім. Так, оце барвінок варієгатний. Показую вам оці прекрасні махрові квіточки. Їх тут сотні тисяч, стільки ще ж бутонів. Це все, ось погляньте, це все бутони. Бутони, бутони, і це тільки, ну, малесенька частинка його розквітла. Але вже бджіл, да, і п'яте, це тут багато бджіл. Не знаю, що вони тут шукають. Ось із такого малесенького корінчика, 2,5 роки назад, з такого маленького корінчика <clears throat> виріс, ну, ось така куртинка. Ну, я вже тут трошки відкопувала на продажу. Поділочки я даю гарні, не такі, як я купувала. Я купувала П9, навіть не П9, а ось ще менший такий стаканчик. І там була однесенька віточка. І коштував він 80 гривень. Тоді ще, правда, ну, принаймні я в інтернеті не купувала, а купувала по об'яві в одному журналі. Жіночка та, ну, дуже нещедра.
Ну, оце таке. Далі йдемо до буднів, до того, чим я буду зараз займатися. І хочу показати і розповісти дещо, що мене просили. Так, дивіться. Я почала вже засаджувати свою територію. Вчора були посаджені цілий ряд примул сортових. Ну, як би сказати, не стільки сортових, скільки таких, яких в мене немає. Ось так я скажу. Я після, можливо, після скину відео, де я купувала ці примули, і ну, невеличку розповідь про ці ж самі примули. Сьогодні, це було вчора. Сьогодні я розсадила свої лілейники. Як бачите, цілий ряд лілейників у мене вийшов. Правда, починаючи їх ділити, хотіла поділити, можливо, запропонувати вам у квітучому стані, бо це дійсно це сортові гарні лілейники. Але подивіться, що я наробила. І це не тільки тут, а там ще теж є така. Ой, шкода моя. Тому я вирішила більше не ризикувати, якщо потім вже буду ділити або на осінь, ну, буде видно. Тепер давайте до гортензій повернемось. Хто зі мною на каналі, то бачив, що я ще в січні-лютому купувала різні гортензії в стаканчиках, ну, в горщечках П9. Це були в основному волотисті. Що я хочу сказати? Мені було таке зауваження на каналі, що ви краще покажіть, як ви їх саджаєте, а не те, як ви їх купуєте. Просьбу виконую і показую. Дивіться, це не є наукове відео. Я просто всіх своїх відео я розповідаю, як роблю я. Це не означає, що так потрібно робити. Просто я роблю так. Виправляти мене, говорити, що я щось правильно чи неправильно роблю, немає сенсу, тому що я все рівно буду робити так, як я роблю. А ви можете, ну, своїм способом це робити. Я роблю з підручних матеріалів тих, які є в нас. У нас є насадження лісові, де є хвої. Ось її я і використовую в всіх своїх посадках гортензій. Будь-якої, чи деревовидної, чи волотистої, <clears throat> чи пильчатої, ну, неважливо. Неважливо. Але я використовую. Більше того, я мульчую ще цим самим опадом. Тому я роблю так. У кого є можливість купувати кислий ґрунт, торф, це ще краще. У мене такої можливості немає. Так, це перша посаджена, це друга. Далі, як ви бачите, дивіться, я саджу гортензії і ставлю стаканчики. Ой, не видно, да? І ставлю стаканчики. Ось.
Щоб не переплутати сорти. Це я посадила вже, як бачите. Ось стоять стаканчики. А тут я вам покажу, як я буду саджати. Хочу вам сказати, що личинки хрущів я так і не поборола, вони є, і я їх викопую, і причому масово. Я дуже-дуже така, знаєте, засмучена цим, тому що я вважала, що, ну, хоч цими всіма методами, які були зроблені, хоч трішки я їх зменшу. Нема. Виходу в мене немає. Тобто я їх саджу, що буде далі і яка, ну, гортензія чи котів саджу. Що буде далі, я не знаю. Я купила проливання, це вже не антихрущ, якесь інше. Як кому цікаво, я напишу потім. Я не знаю, я їм ніколи не користувалась, але антихрущ настільки дорогий цей рік, що, ну, дійсно, я на всі свої кущі, всі гортензії не в змозі його купити, тому що на 3 відра 230 гривень, на 3 відра. Це десь приблизно пів відра, а якщо взяти на великі дерева або кущі, які в мене вже ростуть, то треба і більше. Тому ось стільки виділити грошей, наприклад, 1000 зразу, я чесно не можу. Ну, от так якось. Можливо, буду потім дивитися і буду точечно. От яка буде в'януть, буду щось робити. Зараз я поки саджаю. Але я саджаю і беру, ось я купувала його на розвіс, да, на розвіс його купувала. Це регент. Наші фермери його кидають під картоплю. Говорять, що це від всіх оцих земельних, всієї земельної погані. Тому я сиплю його регент і проливаю гарно водою. Результат побачимо. Теж я той рік уже це робила, але той рік я купувала у ветаптеці його, у таких маленьких пакетах, то теж він був фасований, то він був без запаху взагалі. Цей має запах. Не знаю, хто з них, може підробка, можливо, є різні фірми, я не буду говорити, бо я в цьому не спеціаліст. Але ось мені дала людина, яка займається картоплярством, овочівництвом, і вона ось використовує вже багато років цей регент. Тому виділив мені пів кіла цього регента, сказав, що це має бути на 10 соток. Ну от я його і кидаю. Я кидаю точечно по тих місцях, де саджаю. Так, далі йдемо. Так, кинула. Потім беру хвою. Бачите? Звичайну хвою. Ну, ще кажуть, на неї яглиця. Ось так. Далі я беру воду. Гарно проливаю.
Розмішую землю, хвою і ось цей регент, все разом. Бачите, гарненько розмішую все це разом. Ось так. Таку калабаню роблю. Ще додаю землі, тому що ось так. Ось. Бачите, така калабаня виходить. Далі беру ось горщечок одною рукою. Це Skyfall гортензія. Ой, щоб не поламати. Догори ногами взяла. Дивіться, ось Skyfall. Чуть-чуть так розправляю. Я гарно перед цим полила, дуже навіть гарно, щоб вода аж капала з них. Потім беру цей Skyfall, ставлю і загортаю. Ну, я потім поправлю, я треба чуть вище підняти, не заглиблювати. Бажано його не заглиблювати. Ну, я вже трошки заглибила, але це тільки тому, що я одною рукою не вмію працювати. Ось так. Бачите, посаджено. Залишилось мені ще 3 штучки посадити, і цей ряд буде закінчений. Подивіться, вам, можливо, набридло, мої помічники. Ну, що я можу зробити? Де я, там і вони. І тільки дивіться, щоб у отруту не влізли ці хлопці. Вчора я примули саджаю, вони грібають. Дьомік, Родя, ти куди поліз? Родя, виліз. Ну ось так. Все. На цьому закінчую відео, тому що в мене сьогодні дуже такий робочий день. Багато треба зробити, тому що в мене сьогодні вихідний. Я відпросилася працювати саме на СГ роботах. Це арабіс. Бачите, варієгатний. Квітує він звичайними біленькими квіточками, але має отаку варієгатність. Хто замовляв конюшину, показую ось яка вона красунечка. Можливо, ще комусь сподобається. Ось така красунька. То хто замовляв, ось вона наростає, вона прийнялася і вже, бачу, пішла у ріст. Тому через, ну, можливо, через місяць я зможу її відправити вам. Це вже буде гарно нарощений кущик. Ну, ось дивіться, вже, бачите, який гарний кущик. Ось тих два. До осені, можливо, ще наросте. Але я хочу зробити такий <clears throat> газончик між десь під деревом. Ну, поки що я не придумала яке дерево на штампі. А знизу ось такий газончик зробити невеличкий. Ну, ось так. Працюємо, працюємо, працюємо. Ще покажу одну цікаву квіточку і підемо по роботах.
Ось так все гарно. Все-все-все починає квітувати. Дивіться, я покажу, яку я шкоду зробила. Бачите, якого жирного пагону лілейника відрізала. Ось покажу цю квіточку. Цю ніжність. Подивіться, яка вона прекрасна. Бачите? Це кандик або еритроніум. Така краса. Кущ в мене вже здоровий, як бачите. Можливо, осінню поділю, можливо, хай росте. Тут ще листя дуже гарне. Бачите? Дуже він гарний. Мені він сильно подобається. Це ще квітує ось такий чемерник. Бачите, який він здоровий. Гарнезний. Я його вже показувала. Гарнезний такий чемерник квітує. Ну, починає квітувати все, розпускатися, квітувати. Ще трошки є примул. Якось я багатьом дала відбій, що вже немає. Але коли почала копати і саджати, висилати і собі розсаджувати, то ще трошки є. Ще, можливо, посилок 4 я могла б зібрати. Ще примул. Далі буду ось розсаджувати бузульник, який тут насіявся. Це буде вам уже, дорогі друзі, на осінь пропонувати. І покажу ось бузульник, дивіться, яке в нього листя гарне. Це бузульник, старий мій кущ. Ну, він не так старий, йому років. А ось дивіться, а ось це його цьогорічні сіянці. Гляньте, скільки їх тут. Ось вони чуть піднімуться, я їх теж розсаджу. Стільки. Скополія, це вже зараз така скополія. І як бачите, вже квіток в неї не видно під листям. Бачите, вже не видно квіток. Вже все. Вже декоративність в неї набагато зменшилась. І це така дика квіточка. Але квітує вона шикарно. Калюжниця. Як бачите, я ставила німфею в воду, то вже теж листя на поверхні у нас. Ну, так, все, до побачення, бо так можна ходити день по саду щось показувати, бо все квітує, це тільки тут. Все квітує, все радує, але дуже багато праці зараз. Навіть інколи і нема часу дивитись на красу. Тому всім гарного дня, мирного, тихого і по весняному теплого. І все буде Україна!